Так, народ, всім добрішого. Короче, чергове замовлення у нас. От, будемо превращати оцю сокирку в красуню. Ну, наче рівненька. Плюс-мінус. Да. Итак, наша задача э, вот тут вырез сделать красивый. Э, це все шліфануть. Тут та вирівнять, тоже шліфануть. Ну и сделать лезвие. И тут полирнуть. Короче, все сделать по красоте. Ручку я ще вчора зробив, так що зараз будемо приступати. Відео після, до та після буде обов'язково. Так що всім доброго. І так, все, закінчив я сокирку цю. От такий результат після виходить у нас. Ну, в принципі, все як і на попередніх сокирках. Ну, просто цікаво, що до, що після, яка різниця виходить. Ось така красоточка. Да, металл тоже хороший. Сейчас. А? М. Есть такий момент. Радянські сокири. Та ну я ж кажу, я повторюю знову. Є і ковка, і зараз хороша. Просто треба їх знайти. Ну, а за такі гроші, як я ці купляю, то не знайдеш по-любому, бо вони йдуть як нові вже. Це там сімсот, вісімсот, а то й тисяча, мабуть, точно коштуватиме. Отак от. Так що все, зараз будемо совокупляти з ручечкою і відправляти. До всі, всім, всім добра.